На Росії відкинули вимогу Дональда Трампа впродовж 50 днів досягти миру в Україні. Колишній президент Медведєв назвав її неприйнятним театральним ультиматумом, а міністр закордонних справ Лавров вважає, що з американськими тарифами Росія впорається так само, як і з попередніми санкціями. Такий от настрій кремлівської верхівки свідчить, що параноїдальне прагнення підкорити Україну затьмарило абсолютно будь-які міркування здорового глузду. А відтак у американського президента не лишається іншого вибору, як таки впровадити санкції проти усіх торгівельних партнерів країни-агресора. Це неминуче зменшить здатність Росії фінансувати війну, але вона, на жаль, все одно не закінчиться так швидко, як нам би хотілося. Тим часом у США зафіксований новий рекорд несхвалення президентства Дональда Трампа. Його не підтримує 55% американців, підтримує лише 41%. Учора очільник США заявив, що ЗМІ вирвали з контексту його пропозицію президенту Зеленському вдарити по Москві та Санкт-Петербургу і заперечив поставку в Україну далекобійних ракет «Томагавк». От і як на це реагувати виборцям? Тільки учора вирішив, що твій президент рішучий і цілеспрямований, а він бере і сам вмикає задню. До речі, те саме можна сказати і про наших європейських партнерів. Франція не братиме участі в оголошеній президентом Дональдом Трампом схемі закупівлі європейцями американської зброї для України. Президент Еммануель Макрон вважає її доцільніше купувати у місцевих виробників. Не долучатиметься до проєкту Трампа також і Чехія. А у Польщі кажуть, замість коштів європейських платників податків на зброю Україні краще скеровувати заморожені російські активи. Зауважу, готовність платити за американське озброєння для України підтвердили Німеччина, Данія, Швеція, Норвегія, Фінляндія, Нідерланди, Великобританія та Канада. Тим часом Рада Європейського Союзу офіційно продовжила дію директиви про тимчасовий захист для осіб, переміщених з України, до 4 березня 2027 року. А голова Китаю Сі Цзіньпін не збирається залишати Путіна наодинці з Дональдом Трампом. Він пообіцяв і надалі співпрацювати з Росією у рамках Шанхайської організації співпраці. Нагадаю, окрім самих Китаю та Росії, членами ШОС є також Індія, Іран, Білорусь, Казахстан, Пакистан, Киргизстан, Узбекистан та Таджикистан. Такий от стан політики у світі. Історія триває.